Houli ми вже колись дивилися. 3 кВт пікова, чесно вказано 1,5 довготривалої. Має він від 24 вольт працювати, і він так працював. Приїхав він від того власника, який вже один наскрізь спалив такий, і подарував мені на деталі. А я комусь передав, щоб ще хтось трошки, як то кажуть, позаймався сексом. Побажаємо йому успіху, хай займається. А нам треба розібратися з цим. Стояв, працював, працював довго і добре, поки на підстанції щось не сталося. Тепер він тріщить і на виході наміряли 40 вольт. Не розумію, яким боком до підстанції, що там щось сталося цьому інвертору. Або я не так зрозумів, або щось плутав, не знаю. Щось його вже покращувало, якийсь такий ленточний череп з ним в комплекті. І якщо його включити, то ось так він працює. Видно пульсації і неповний накал лампи. Чути тріск. Очевидно, низьковольтна частина перетворювача жива. Судячи по струму споживання 200 Вт лампа на 24 вольта, половинний струм, то він дає менше половини напруги і от, скоріше за все, якесь одне плече не працює. Я ставлю на проблеми з вихідним каскадом. І давайте розберемо, подивимось, що то за шнурок в комплекті. Всередині вже знайома плата з шунтами по низькій частині, з вузлом захисту від переплюсовки. Два трансформатора паралельно включені вузли, два термосенсора. Один стоїть на діодах випрямлячах, другий стоїть на низьковольтному перетворювачі. Вихідний міст, температура не контролюється. Мабуть, тому що тут стоять дуже круті транзистори і навантаження на цей вузол є найменшим. Тепер треба розбиратися, що тут відбувалося і чому. Плата від флюсу не відмита. Якось воно так і добра схемотехніка, і виконання таке трохи китайське. Хоча принаймні потужності заявлені реальні, справжні і використані якісні деталі. Дріт назовні просто дублює вимикач для зовнішнього вмикання. Тут видно залишки робочого місця механіка, а самого механіка немає, напевно, тому і воно перестало працювати без обслуговуючого персоналу. Також відразу не помітив, є ще третій термосенсор, котрий вимірює температуру самих трансформаторів. Цікаво. Накопичувальний конденсатор, на ньому маємо 420 вольт. Стабільні, це добре. Низьковольтна частина, як я і казав, жива. А по виходу ось на виключеному видно є якась залишкова постійна напруга. Це якби наштовхує на думку, що десь якийсь транзистор, напевно, пробитий. Вмикаю. Ми бачимо, що нема одної півхвилі і є провали. Тобто, як мінімум, одне плече не працює. Також я замітив, що страшно гріється один транзистор, дамо йому час вистигнути. І подивимося, що відбувається на гейтах. А що в нас з вихідним мостом?
Опа, цвяшок. А тут якось дивно дзвониться. Гейти. Пробитий і по гейту. Зрозуміло, як мінімум один транзистор пробитий. Тепер питання, де його такий знайти. З ними було тяжко. Ну, в принципі, поставимо аналог на 1,5 кВт, воно їхати буде. Чи не пошкоджене керування? Ось що мене турбує. Драйвер цілий. Транзистор пробитий випаяв, відповідно, перестав грітися той, що перегрівався. Давайте глянемо, як воно виглядає, коли працює на половині моста. Вмикаю і дивимося на осцилограф. Якщо стати на вихід, можна побачити половину синусоїди. Ось так воно виглядає, одної половини немає. Дивно, що не спрацьовує захист, тобто виходить, що контролю виходу як такого немає, тільки по струму. А струм у нас тут мізерний, відповідно така каша. А якщо стати по транзисторах, бачимо імпульси на одному тому, що грівся в нормі, і той, що був спалений на гейті, теж гарні імпульси. Тобто тільки резистори, дрібна обв'язка діоди, драйвер живий. Тепер шукаємо, чим замінити цей модний транзистор. Напевно, будемо брати якийсь аналог, бо знайти його буде проблемно по параметрах, і хай воно собі працює. Ну що, поїхали дивитися, що з того вийшло. Плавний пуск є, пішло, працює. Залишилось перевірити холостий хід. Для цього відключаємо навантаження, скидаємо напругу до умовних 24 вольта. 24 вольта є. І бачимо струм 580 мА. Це є струм холостого ходу цього хуулика. Пакую, тішу власника. Давно кемотів не було. Цікавий попався. Включається і падає в аварію. Причому напруга є і зразу вивалюється. При цьому він нормально заряджає акумулятор. Але якщо подивитися, що він видає в момент включення, можна побачити ось таку каку. Тобто виходить, що немає практично одної півхвилі. А по схемотехніці ми вже знаємо, що половина моста тільки на зарядку використовується. Тому треба лізти все ж таки до транзисторів. Не дивлячись на те, що його кидали, в нього погнутий корпус. Але після того він довший час працював. Тому знімаємо плату, будемо дивитися, що з мостом. Очікувано пробитих транзисторів немає, бо воно би все диміло, горіло. Відповідно, мусимо дивитися, що приходить з процесора з керування на силовий міст. Тобто дивитися розкачку, дивитися комунікації, провіряти ось всю ту мілочовку, прослідковувати сигнали. Їх небагато, 4 штуки, трохи незручно підлізти, але треба. Півдня на прощупування сигналів осликом. Ще півдня з лінзою, з паяльником на пошук мікротріщини. І маємо результат. Тепер на вібрації не реагує. Вихід працює стабільно. Проблем немає.
Можна видавати. Ще можна перевірити перехід на мережу 220. Ну, переходь. Перейшов. Є. Пішла зарядка, включився вентилятор і 220 пропадає. Перейшли на акумулятор, далі працює. Тому збираю і тішу клієнта, хай працює.